Дзвони дзвонять, дзвони дзвонять по всій землі. До яскині поспішають діточки малі. До яскині поспішають, де дитятко всі витають, пастушки малі.
Вифлеємі у стаєнці немовля не спить, рученята простягає, люд благословить, рученята простягає, ними землю обіймає, люд благословить, рученята простягає, ними землю обіймає, люд благословить.
Прийміть наші віншуванки малі за великі, жеби були сього року здорові, як цвяки.
Жеби вас біда оминала і жаба не тисла, жеби та нова поліція не пеняла, ну і теща не гризла.
Щоб вам весело жилося, щоб все краще вам збулося, щоб з дітей була лиш втіха, ну і грошей хоч півміха.
Дай вам, Боже, добра много, добра много, добра всього.
Діточок, внуків діждати, виростити, оженити, ну і нас в гості запросити.
А нам, щоб жити без війни, щоб снились кольорові сни, щоб кожен українець брат, щоб рід помножився в 100 крат.
Бажаємо вам веселих свят і всій вашій родині. Хай вам доля усміхається.
Христос рождається!
Тілінь-бом-бом, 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 тілінь-бом-бом. Народився Бог на сіні, Вифлеємі днес, покотила зірка з неба у старий вертеп. Старий Йосип сіно носить, сумно зітхає, а Марія рожденому стиха співає.
На столі сіно, на обрусі свічка, під столом солома, а ми хочемо знати, чи є хто дома. Холодець їдять, і компотик попивають, а на нас колядники вже геть забили.
А ви, газда, не жартуйте, нас, колядників, почастуйте.
А що, хлопці, нам багато не треба.
Ні, то що тут?
Що я вам скажу, наприклад, в одній родині нас частували пиріжками, пампушками, Холодцем.
холодцем.
Було файно.
Було файно.
Ми тих людей не забуваємо. А вам, добрі люди, щастя бажаємо.
Щоб у вас був льон по коліна, щоб у вас ніколи голова не боліла, щоб у вас було конопель до стелі, щоб ви завжди були веселі.
Щоб у вас все було гостинно і поважно, і родинно. Щоб родина вся сходилась, щоб любилась, не сварилась.
Бажаємо вам, господарі, врожайного літа, живіть в мирі й щасті на многії літа.
Свіча горить у нас на столі різдвяним вогником, і коляда лунає скрізь, щаслива за вікном. Коли святий прийде до нас, зав'язаний мішком, отак, мабуть, це Різдво. Всі діти грають у дворі веселу таку гру, як Божі ангели вони на білому снігу, і вся родина за столом, велика і мала, отак, мабуть, це Різдво. Господь радіє днесь на небеса, різдвяну пісню В серцях. Божий син прийшов, щоб нас усіх спасти. Отак, мабуть, це Різдво. Так, мабуть, це Різдво. Радімо разом ми усі у цей святковий час і колядуймо від душі, бо об'єднає нас, і припадемо до Христа, подякуймо Йому, отак, мабуть, це Різдво. Господь радіє на небеса, різдвяну пісню маємо в серцях. Божий син прийшов, щоб нас усіх спасти. Отак, мабуть, це Різдво. Так, мабуть, це Різдво. Божий син прийшов, щоб нас усіх спасти. Отак, мабуть, це Різдво. Господь на небесах. Різдвяну пісню маємо в серцях, бо Божий син прийшов, щоб нас усіх спасти. Отак, мабуть, це Різдво. Так, мабуть, це Різдво.
В різдвяну ніч зорі горять, в різдвяну ніч люди не сплять, в різдвяну ніч залишмо сум, позбудьмося лукавих дум. В різдвяну ніч все всім простім. Хай благодать прийде у ваш дім, бо ніч надходить, зірка сходить, а Діва родить для нас Христа. Христос ся рождає.
Стала, браття, добра новина, пречиста Діва зродила сина, в стайні зродила, в сіні сповила, Бог, що правду полюбив. В стайні зродила, в Сповила Бога, що правду полюбив. Славен ти, Боже, що правду любиш, за гріх караєш, за кривду ловиш, до тебе, царю, ми прибігаєм, Різдво Христове славимо. До тебе, царю, ми прибігаєм, Різдво Христове славимо.
Ми сьогодні щиро від серця співали, з Різдвом Христовим ваш дім звеселяли.
Щоб вам у домі добре жилося, щоб вам у домі добре родилося.
Овес! Гречка!
Жито!
Пшениця!
Картопля!
Капуста! Всяка пашниця!
Ну, а за ті побажання, що ми вам сказали, просимо вас, щоб ви нам коляди доброї дали.
Вареники в миску, ковбасу хоч на метр.
Калача смачного!
І ще щось до того.
А до того всього добра і щастя бажаємо. І всі разом скажемо:
Христос ся рождає!
Тумба, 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 тумба. Будьте здорові, ми вже йдемо, і за коляду вам дякуємо. Даж Бог діждати року нового, ми ще повернемо додому всього. Даж Бог діждати року нового, ми ще повернемо додому всього.
Христос ся рождає!
Веселих свят!